Добрий день, малята, хлопчики та дівчатка, а також шановні батьки. Сьогодні ми будемо робити аплікацію, а саме кого відгадайте. Ця тваринка каже «Ме!» Чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги. В лісі обгризу лозу. Упізнали ви? Здогадалися? Так, це кізонька. Кізонька має стрункі тоненькі ніжки, ріжки, її тулуб вкритий хутром. Нам знадобиться нитки, клей, пензлик, картон, шаблон кізоньки, ножиці. Нитки потрібно нарізати на дрібні частинки. Наклеїмо кізоньку на лист картону, потім на тулуб кізоньки намастимо клей і щільно засипаємо нитками. Ось в таку тепленьку пухнасту шубку ми одягли кізоньку. Бажаю успіхів! До зустрічі!